Ти мене зустрічала, да, ти мене зустрічала. Я вже тільки що приїхала до них. Ідем, ідем, хальоші мій. Вони всі були в землянці. Ой. У мене один остався необроблений. Всі вже оброблені. Ідем, ідем, зайчик мій, ідем, ідем, мій халюсенький, мій слятенький, сляденький, такий мамин лебеночек. Давай. Так, ось їхня земляночка, вони там були. Мамка молодець, я подивилася, клещиків у неї нема. І в мене лишився один, один, якому треба дати от кліща. І мені треба не помилитися зараз. Оце саме худе, по-моєму. Так? Це саме худе чи не було? З чорним хвостиком. Так, це нічого. Це, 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 це. Боже, я не пам'ятаю, якому я давала. Ні, оцьому я не давала, бо це більшеньке. Да, на. Давай. Все, тихо, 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 їж. Їж, там симпарика. Їж, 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 зайчик, їж, їж, їж. Все, з'їла. Оце цьому я єдинственно йому не давала от клещика. Ну вже вони ближче йдуть до мене. Так, давай покажемо, давай покажемо, де у нас тепер у нас кухня. У нас тепер тут кухня. Таня кашку привезла, да? Маленькі мої такі, хорошенькі. Така моя ручнушечка, така красоточка моя. Моя така ляля. У мене така ж сама ляля є. А це в мене риза морда моя. Риза морда моя. Це вони в мене вже оброблені, оброблені такі красотки, мамини. Ну, хто б двох забрав, я б двох забрала. Господи, вже куди? Де наша не пропадала, скажи, да? Де наша не пропадала? Все, у нас нету клещика. У нас зовсім клещиків. Таня, дивіться, яку кашку нам наварила з м'ясом. Так, оце худишечки я цій давала. Правильно. Значить, сьогодні ми дали отому. А ну давайте, може, я вас поглазаю вже в конце концов? Може, поглазаю, поглазаю вже, боже, він перший раз. Перший раз він мене дуже боявся. Це перший раз. Ось все, я його глажу. Косявиця, ну я не розумію, але в нього взагалі нема кліща. Зайка, де вони ділися, ті кліщі? Чи що вони, де вони ділися, ті кліщі? Боже, какая ты рыжая мордочка красива. Ти мамина рижа мордочка, да? Я знала, що вони підуть до рук. Я знала. Рижа ти мордочка теж, да? Ой, Таня водички свіженької привезла їм. Красоточки мої малесенькі. Красотки мої малесенькі, да? Красотки мої малесенькі. Боже, як я вас люблю. Косявиці мої. Так, зараз я їх буду фоткати. Дивіться, все, жара. Вони всі мене зустріли, всі лягли. Всі лягли у травочку, муравочку, да, зайчики мої маленькі. Мої маленькі. Зараз я їх по Фоткаю ще, в мене є вже фотки. І хочу вже об'яву виставити. Да, скажи, моя девочка хороша. Ты будешь моя, наверное. Ты будешь, наверное, моя, потому что ты самая такая, типа, некрасивая. Ты не грустная, не? Не, не грустная. А ну, я... Глазки покажи мені. Не, глазки, челюсти. Якщо піроплазмоз, не дай Бог, то очі жовті, аж червоні, і челюсть біла вже. Ні, хороша дівчинка, хороша. Мамина дівчинка. Ідемо погладимо ще, йдемо. Які галюзі пісюньки, мамкини, пісюшки, мамкини, пісюшки, все, не гладить її, тебе гладить, да? Пісюшка, риза мордочка така, пісюшечка така. Так, в нас вже прогрес. Сьогодні в нас, в нас дві йде е, в руки. Так, вже гладиться вже. А сьогодні ще й третя пішла в люки, скажи, да? Боже, комарі Таню з'їдають. Зараз Вітя скаже: Таня, ти де, Таня, ти де, жарко, жарко, скажи. Ну і що, що жарко, подожди, скажи, Вітя, да? Красуня моя. Ні, нема клещиків, вони хорошенькі. Я їх пообробляла гарненько. Перестрахувалася, да? Це я поки знімаю і шукаю клещиків. Все ж вони в траві, вони все время в траві. Оця малявка ще до рук не йде. Оця малявка. А це вже йде до рук, да? Іди, моя хороша, ри, на, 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 на. Рижунечка, я ж тебе вже гладила. Конюсик мій, на, на. Ай, зайчик мій маленький. Ай, така Галюся. Ти що, маму, не боялась уже, да? Не боялась уже маму. Халюсенький мій. Трошечки есть клещика. От, плохой клещик, мама. Один зірвала клещик. Ну нічого, симпаріку я тобі дала, да воно тобі поможе, зайка. Мій халюсій зайчик. Боже, коли я їх зустріла, вони були просто обсипані кліщами. І оце завжди то за три неділі, що я тут коло них кручусь, то вколю, то помажу, то ще щось, вони вже і без кліщів практично. Давай я пошукаю, давай. Дивіться, яка класна. Я ж кажу, прошлий раз вона до мене взагалі не підходила. Просто скакала, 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 скакала. Давай. Головне, що у нас всі дівчата. Всі у нас дівчата. Давай я познімаю, давай. Давай, Таня, познімаю. Наверное, я зараз положу телефон. Я зараз покажу малих оцих, дивіться. Ай, красуні мої, ай, мої красуні, ай, мої красуні такі. Малесенькі мої, малесенькі мої красуні. Ой, господи. Давай, сейчас Танечка пока выключаю телефон і пошукаю тобі клещика двома ручками, да? Хорошая моя лисичка, сестричка моя, зайкін мій, боже, як вони ласки коцять, як вони ласки коцять. Так, осталась одна неприручена, а так, сейчас, а так, скажи, вже, вже йдуть до рук. Ну, я думаю, це Це справа часу. Справа часу, ще може з тиждень я отак поїжджу кожен день і вже будуть всі йти. Ну, бачите, вже лучше, що ми їх краще, що ми їх від дороги поставили їхню кухню, їхню їжу. Треба трошки покосити тут, поубирати, щоб поки вони тут, то їм було і зручно, і не так було багато трави, да, скажи, кисюні мої? Каже, я мені кицюні, ми просто собаки, просто собаки. Так, все, я знімаю їй кліща. Все, все одно треба двома руками, бо ось о, поза ушами кліщі. Зараз я її всю-всю обдивлюся. Бо це ж я кажу, це єдина, яка в мене лишилася не оброблена. Так що все, давай, Танечка, е, перестає знімати, а буде зараз клещики з тебе знімати, да? І скажіть, і скажіть, що собаки не відчувають. Ось дивіться, прошлий раз вона до мене не йшла, але вже стільки до неї кліщів присосалось, і дивіться, якого, якого розміру, що вона до мене сьогодні пішла. Все, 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 знімаю, знімаю, знімаю.